І сумбосі або хлопчик-мізинчик, японська народна казка. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей, а тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок завбільшки з мізинчик. Ой, яка гарненька дитина, раділа мати. Скоро підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько й мати назвали сина і сумбосі, тобто хлопчик мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне та от біда, нітрохи не росло. Минув час і от надумав і сумпосі вибитися в люди, впав навколішки перед батьками і просить, будь ласка, відпустіть мене у столицю. Спочатку батько й мати не знали, що й відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річків. До побачення! гукнув і Сумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, вислуючи хасі. Через кілька днів дістався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. Оце так столиця, промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. Дозвольте зайти, дозвольте зайти. гукнув і субосі, що сили стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинились і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. Дозвольте зайти, так само голосно повторив і сумбосі. Цікаво, хто це говорить, спантеличений Вельможа оглянувся навколо. Я тут, я тут. І сумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. Ого, який дивовижний чоловічок, вельможа посадив Ісумбосі на долоню. Мене звати Ісумбосі, я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик. Гаразд, я беру тебе на службу. Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Ісумбосі був працьовитий і кмітливий. А тому в домі всі його любили, та найбільше припав він до серця доньці багатого вельможі. Одного разу і Субосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою і посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вулиці на них раптом напали два оні. Чудовиська в людській подобі, з бичачими рогами і тегрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. І сумбосі вискочив за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. Ха ха ха, що це за дрібнота? зареготав один із напасників і, схопивши й субосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой болить, ой болить! Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді і сумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли і сумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Донька вельможі махнула цим молотком і промовила, І сумбосі, стань великим! І тоді сталося диво, і сумбосі почав рости, і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того і сумбосі оженився з донькою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі і в щасті.